Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Мінфін повідомляє про те, що євро і долар знову виросли у ціні та встановили історичні рекорди. тринадцятого січня долар офіційно подорожчає на вісімнадцять копійок і становитиме сорок три двадцять п'ять. Євро ж подорожчає на тридцять вісім копійок і дорівнюватиме п'ятдесят п'ятдесят два. Власне, що відбувається в нашій економіці? Більш детальніше давайте говорити з нашим спікером, який і мені, і вам краще допоможе зорієнтуватися у цій важкій і надскладній темі. Професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу, економіст Олександр Савченко. Пане Олександре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас, вітаю.
Давайте спочатку розпочнемо з такої новини. Експорт українського зерна у грудні впав на шістнадцять відсотків після посилення атак Росії на портову інфраструктуру, пише про це Bloomberg. Експорт пшениці впав майже на двадцять п'ять відсотків, кукурудзи на тринадцять відсотків. Це все вони порівнюють з груднем двадцять четвертого року. На експорті позначилося зниження доступних обсягів через затримки зі збиранням врожаю кукурудзи та посилення конкуренції з боку інших постачальників із низькими цінами. Пане Олександре, наскільки критичним є падіння експорту зерна для української економіки в короткостроковій і довгостроковій перспективі?
Ну, скажімо, це погано, але не критично, адже все ж таки леву частину валютних надходжень нам забезпечують наші партнери через свої бюджети, а вже е, з другого кварталу через цей кредит більше ста мільярдів доларів, дев'яносто мільярдів євро. Тобто, е, нібито підтримка є, але оці проблеми з експортом – це реальні проблеми, і багато українського бізнесу недоотримують кошти. От коли ми кажемо про експорт зерна, це справа і йде не про державу, а про окремі бізнеси. І вони, очевидно, впливають на курс також. А от держава забезпечена, да, а деякі бізнес-структури втрачають свою валютну виручку, що негативно впливає на курс. Але не лише це. Як на мене, головна причина подорожчання долара і євро – це слабка конкурентна здатність нашого експорту через дуже міцну гривню. І тому Міжнародний валютний фонд в минулому році, наприкінці року, дав рекомендацію опустити курс гривні, не сказав наскільки, але мій прогноз був на кінець року сорок три. Я був здивований Чому Нацбанк так зволікає це зробити? Тому що, повторюю, це на користь тих же експортерів зерна. Тобто, якщо курс, наприклад, опуститься на шістнадцять відсотків, тобто долар стане міцніше, то експортери навіть при зменшенні абсолютному експорту зерна отримують ті ж гроші, да, в гривні.
Угу.
Курс пов'язаний і з експортом, і з імпортом. І тому, просто щоб я передбачаю ваш наступний, наступне питання, який буде курс на цей рік. От на середину року мій прогноз десь сорок п'ять. сорок п'ять. А, це стосовно долара, сорок п'ять гривень за долар. Але хотів би сказати, що це, в принципі, коливання курсу в рамках норми. В рамках норми. І гривня вже давно була дуже-дуже стабільна, незважаючи на інфляцію. І це привело до того, що ми втрачаємо ринки збуту. І внутрішнє виробництво стає невигідним, більш вигідно завозити будь-яку продукцію, будь-які товари з-за кордону. Оце причина, чому долар і євро дорожчі.
Угу. Угу. Але я так розумію, пане Олександре, сорок п'ять – це не остаточна цифра, адже в бюджеті на цей рік, ну там майже сорок шість закладено.
Я сказав на середину року, да, це середній річний.
Ага.
От початок року буде сорок три, сорок три з половиною, я навіть думаю. Кінець року може бути і сорок сім. Да? А от середня, середній курс по року, ну, може бути сорок п'ять.
Угу.
сорок.
Ясно. Гаразд, до інших, сподіваюся, позитивних аспектів. The Telegraph каже про те, що Сполучені Штати Америки та Україна підпишуть угоду про реконструкцію на вісімсот мільярдів доларів, які буде залучено протягом наступних десяти років для відбудови нашої країни. Підписання планується за участю Зеленського та Трампа у Давосі, і це Всесвітній економічний форум, який відбудеться вже наступного тижня, дев'ятнадцятого-двадцять третього січня. Пане Олександре, які галузі нашої економіки мають стати пріоритетом у процесі відбудови? І де тут, власне, безпосередньо місце для українського бізнесу? Бо американці, ми розуміємо їх зацікавленість, а наше місце в цьому?
Ну, ви праві. Ця угода буде нагадувати протокол про наміри, так? І тут треба давати собі звіт, що це угода, де немає юридичних гарантій інвестувати таку суму. Чому? Тому що інвестують різні держави, в тому числі гроші беруться за рахунок заморожених рашистських активів, але леву частину будуть давати приватні бізнесмени.
Угу.
Переважно західні, українські також, але потенціал українського бізнесу набагато менше. І тому так, щоб люди розуміли, що це протокол про наміри, так, який дуже важливий. Чому? Тому що він показує бізнес-спільноті, політичним лідерам іншим країн, з інших країн, що ну, є потужна підтримка Сполучених Штатів, і Сполучені Штати бажають, так, щоб за десять років в Україну зайшло десь вісімсот е, мільярдів. Це означає по вісімдесят мільярдів на рік. Давайте давати е, звіт, що левова частина буде йти в бюджет, не окремі бізнес-проекти, а в бюджет. І за рахунок бюджету будуть профінансовані, наприклад, ремонтні роботи по тій же енергетиці, по там, державної власності, комунальної власності, яких зруйновано дуже багато.
Угу.
Але паралельно мають іти процеси вже за ініціативи приватного бізнесу розвивати ті чи інші галузі індустрії, не лише індустрії освіти і науки, адже В В П він складається не лише з промисловості і сільського господарства, і транспорту, да, там ще є послуги. А до послуг відносять і послуги наукові, так, освітні. Ці структури теж створюють В В П. І тому я допускаю, що поступово ми будемо приймати все більше приватних інвестицій, які будуть відновлювати ті чи інші галузи енергетики. Ну, якщо традиційно дивитися на апетити західних інвесторів, що їх цікавить насамперед? Як це не парадоксально, їх цікавить рітейл, це торгові е, різні підприємства, великі супермаркети, склади по зберіганню готових продуктів, так, е, можуть з'явитися якісь е, дійсно екзотичні для нас магазини. Да? Тут е, прибутковість дуже, дуже швидка і рука набита у західних бізнесменів. На другому місці, як правило, це банківський сектор. Так, вони вкладають в банки, відкривають свої банки. А, і наш банківський сектор дуже перспективний, тому що ми технологічно набагато попереду наших західних партнерів.
Як це не парадоксально, так? А третя галузь уже більш складна, але дуже-дуже вигідна, куди, по суті, західний бізнес ще не, не заходив. Це альтернативні джерела енергетики і енергозбереження. А, а в силу того, що рашисти зруйнували і руйнують дуже багато традиційних теплових станцій, намагаються зруйнувати інфраструктуру навколо атомних станцій, я допускаю, що будуть інвестиції і в традиційні енергетичні галузі. А, і далі дуже перспективна для України, не знаю, як для західного бізнесу, скоріше все, теж, це газодобування і нафтодобування. Справа в тому, що Україна вже майже була на грані експорту, навіть під час війни, в перші роки війни, експорту газу. Але потім були помилки, ми за, ну, зробили неправильну стратегію, відмовились від транзиту газу в Європу, а Європа не відмовилась. І газ вона отримує через Туреччину, Болгарію чи через скраплений газ. А ми відкрили для ударів а, дронів і ракет нашу газо, газову індустрію і транспортну індустрію, індустрію зберігання газу. Це була помилка. Моя пропозиція була здати в оренду Євросоюзу наші газові мережі. Да? А хай вони вирішують. А, і тоді би рашисти били би по, по суті, орендованій Європейським Союзом власності. А так вони б'ють по українській. А от, але до чого я хочу веду? До того, що ми можемо перетворитися на потужного експортера газу в Європу. І е, для цього у нас є найкраща в світі транзитна лінія. Так?
Mm.
От е, газовидобування, я думаю, дуже-дуже перспективно. Перспективна навіть нафта, нафтовидобування. Це, так я, знаєте, не чіпав сільське господарство, але у нас, ну, у мене школа бізнесу, Міжнародний інститут бізнесу, де я ректор, то найбільше проєктів прибуткових таких революційних студенти, а студенти – це власники бізнесу, керівники великих бізнес-структур, дає сільське господарство. Це переробка, переробка біржових товарів, там кукурузи, чи ну, будь, будь-яких таких неперероблених товарів. Ну, ми тут чемпіони майже. Їх треба переробляти і постачати в Європу вже готову продукцію. І от тут, я думаю, теж куди піде західний бізнес, плюс освіта, плюс охорона здоров'я, тому що наша система охорони здоров'я, як її не критикували, ну, мабуть, треба подякувати, пам'ятаєте, тому доктору із Сполучених Штатів, яка переробила, по суті.
Супрун.
Ні, ні, із Штатів, не Супрун, якось її.
Не Супрун, а про кого ви?
Я забув просто. Ну, бачите, жінку зашеймували, а вона зробила, мабуть, єдину революційну реформу. І я сам, моя сім'я, мої знайомі, вони дуже задоволені цією системою. Так? А, але е, найгірша, до речі, система охорони здоров'я в Сполучених Штатах. Я там декілька разів намагався лікувати, це, це просто жах, просто жах. А, от, а, але технологічні прориви у них є. Але врешті-решт, так, треба зрозуміти, що направляти бізнес в ту чи іншу галузь буде норма прибутку чи рентабельності. От там, де великі прибутки, там, де мале оподаткування, туди а, і будуть іти інвестиції. Ну, так би я відповів на ваше питання. Тобто не чиновники будуть вирішувати, і не аналітики будуть вирішувати, що і як робити, і куди інвестувати, а прибуток буде вирішувати. І ніхто не відміняв ще закон ринкової економіки. Норма прибутку і вирішує, куди інвестувати, а куди не інвестувати.
Друзі, ну що ж, сподіваюся, для вас стало більш зрозуміліше зорієнтуватися щодо курсу долару, щодо того, як, в які галузі буде інвестуватися після воєнну Україну. Якщо лишилися у вас якісь запитання чи уточнення, сміливо залишайте в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих важких аспектах професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу та економіст Олександр Савченко. Пане Олександре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.